Ха-ха-ха. Доброго вам здоров'ячка.
І вам не хворіти.
А?
Мене цікавить.
А я, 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 я таки сам вгадаю. Такий стильний чоловік шукає, чим прикрасити своє помешкання. І він таки за адресою. <laughs>
За стильного дякую.
А, а от ви, ви навіть не уявляєте, кому належала оця краса.
Так,
Приїхала з Великої Британії, ну, ви гадаєте? <laughs> Сам Уінстон Черчилль приправляв їжу. Е? <laughs>
так вже й Черчилль.
Ну, для вас віддам цей раритет всього за дві... Ай, добре, ну, такий чудовий хлопець. За півтори тисячі. <laughs>
А знаєте, я візьму,
О, ну.
якщо, звичайно, не брешете.
Так, так, так. О, ну, що.
Проте я хотів би поговорити з вами.
Не слово більше. Ви хотіли поговорити про сервіз, до якого б цей комплект пасував. <laughs> Прошу, не повірите. От тільки сьогодні приїхав. Думав собі лишити. Кінець дев'ятнадцятого сторіччя. Бельгійська кераміка. От не віддав би. Проте щось у вас є, що мене підкупає. <laughs> Все разом віддам майже даром. За три тисячі. <laughs>